Софія Віталіївна Дитківська була з родини збіднілої польської шляхти на Поділлі. У хаті звучали дві мови – шляхетна польська від мами Анелі і дзвінка пісенна українська від Явдохи, простої селянки, яка допомагала у господарстві. Явдоха знала кожну народну пісню, що звучали у селі, і співала їх разом з пані. Батько помер рано. Вітчима Юліуша Пілецького заслали до Сибіру за участь у польському повстанні. Дім розпався, як стара книга. І дівчині довелося піти у світ служити нянькою. Освіту здобувала сама. Початки від дядька Яна Сераковського, а потім доля подарувала зустріч із Броніславою Сидорович, вчителькою, яка не тільки дала їй знання, а й віру в себе. Зося вивчила кілька мов, читала світову літературу, працювала вчителькою в поміщицьких родинах. Після того, як родина, у якій вона працювала, поїхала за кордон, Софія лишилася у Києві. Вона не мала ні документів, ні підтримки, ні роботи. Жінку не брали в контори, нема ще такого закону. Панночку не брали й на чорнову працю. Лишались варіанти, про які краще мовчати. Софія була на межі. І тоді в її житті з'явився Микола Лисенко. Він почув у її голосі щось важливе і запросив у хор. Хор привів її до театру Михайла Старицького. Там вона вперше побачила Івана Тобілевича. Він щойно поховав дружину і доньку і був у жалобі. А вона – хористка з польським акцентом, яку цькували за мову. Тобілевич вступився за неї. Вона закохалася. Коли його заслали до Новочеркаська, вона поїхала з ним. Облаштувала побут, замість важкої ковальської праці допомогла відкрити палітурну майстерню. Коли повернулися, грали в театрі корифеїв разом із Садовським, Саксаганським, Заньковецькою. Софія грала ролі характерні, глибокі – Терпелиху, бабу Бушлю, пані Качинську. А ще перекладала п'єси з польської, допомагала Івану Карповичу, тоді він вже називався Карпенко-Карий, адаптувати тексти. Була поруч і в житті, і в мистецтві. Після його смерті вона залишилася одна. І почала писати спогади. Про нього життя Івана Тобілевича. Про Заньковецьку, Старицького, Садовського, Саксаганського, Кропивницького – цілий збірник «Корифеї українського театру». Вона писала як людина, що знала їх у житті, бачила у праці, втомі, захваті, на сцені і поза нею.
А ще записувала пісні. Більше 300 під час першої фольклорної експедиції і ще десятки, сотні протягом усього життя: Поділля, Київщина, Галичина, Чернігівщина. Вона залишила нам українські народні пісні в записах Софії Тобілевич, наче тиху пісню з дитинства. Софія прожила майже 93 роки. Вона зберегла імена, сцени, ролі, хутір «Надія». Завдяки їй ми маємо спогади, мемуари, фольклор, історії.